Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знову з вами читаємо Слово Боже, наповнюємося Духом Святим, 1 Коринтян, 5 розділ. П'ятий розділ дуже цікавий і має багато, багато настановчих таких моментів. І, в принципі, кожна глава послання апостольське, воно пронизане, воно наповнене Духом Святим. Кожний апостол, ціла Біблія, Нового Завіту чи Старого Завіту, це все діяння Духа Святого. Дух Святий дихає, дихає між нами, Він дихає в письмі чорнилом, напоумлюючи того чи іншого апостола писати, і не просто писати, а цілі, цілі проповіді, настанови і основи християнського життя. Сьогодні ми з вами читаємо перше до Коринтян, його написав апостол Павло, наскільки ми знаємо, 5 розділ. Всюди ходять чутки, що у вас з'явилося блудодіяння. І то таке блудодіяння, якого немає навіть і у язичників, що хтось за жінку має жінку батька свого. Апостол Павло, який утворив церкву в місті Коринфі, він віддалявся на деякий час, ми знаємо, він ходив і працював над іншими такими церковними проектами, він будував церкви, такі, так, тобто духовні церкви, він створював духовні церкви, він не сидів на одному місці, а мусив іти, тому що йому потрібно було поширювати це християнство. Ось як каже апостол Павло, що він каже сам за себе, що я такий, як і інші апостоли, але потрудився найбільше за всіх. Ось, і розумієте, коли він, власне, от робить оту свою місіонерську проповідь по інших місцевостях, то в тих місцях, де він церкву заснував, він залишає таких от старших. Ось, в даному випадку був Аполлос, який був по духовному внук для апостола Павла. Ось, так. І церква собі жила своїм життям. І от коринтяни, як ми бачимо, що апостол Павло дізнається про них, що вони почали грішити смертним гріхом, який називається гріх блуда.
І то не просто, каже, гріх блуда, а настільки гріх, каже, був, скажімо, відточений в його професійності, всіх його проявах, що було наскільки непристойно, що хтось, каже, мав за жінку свого батька. Ось. Тому він починає оце осудження. Другий вірш. А ви загордилися замість того, щоб плакати, і того, хто вчинив таке, вилучити з середовища вашого. Апостол Павло, як добрий батько духовний для них, він розуміє проблематику того, що відбувається. Адже якщо не вилучити, якщо не позбавити людини церкви, так, тобто якщо ми знаємо приказку, що яблуко, якщо буде біля гнилого яблука, воно стане таким же самим. І тому в духовному світі аналогічно, коли не вилучити або не звернути увагу на цей гріх, то він буде пропагувати. І апостол Павло каже, що ви загордилися, каже. Ви загордилися, замість того, щоб плакати з того, що вчинилося, каже, і хто таке вчинив, плакати, каже, ви, каже, вам все рівно, каже. І от, власне, в чому от проблема. І в нашому житті сьогодні, коли ми бачимо з вами гріх всередині церкви, коли ми бачимо, що хтось із наших братів грішить, ми не повинні казати, ну, це його справа. Ми маємо розуміти, що це йде питання вже боротьба за його вічність. Адже якщо людина довго живе в пристрастях і не планує через свою гординю змінюватися, то скажімо, на ваги стоїть ціла вічність. Третій вірш. Та я, будучи відсутній тілом, але присутнім духом, усе вирішив, ніби знаходячись у вас. Апостол Павло каже, мене з вами нема, але я духом з вами присутній. Того, хто вчинив таке діло у зібранні вашому в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, разом з моїм духом, силою Господа нашого Ісуса Христа, віддати сатані на виснаження плоті, щоб дух спасся в день Господа нашого Ісуса Христа. Апостол Павло каже, що того, хто таке вчинив, ось оцей гріх блуда, ось, каже, ви віддати сатані на виснаження плоті. Що це означає? Це означає, щоб відлучити. Бо коли людину відлучають від церкви, що стається з нею?
Вона стає поза церквою, вона стає поза тим ковчегом. І аналогічно диявол її максимально виснажує. Ось, максимально виснажує, і та людина, вона не має ні щастя, вона не має ні добра, ні якогось такого, знаєте, доброго, світлого розуму. Адже коли церква, зауважте, коли священики моляться в храмі і кажуть, що за всіх православних християн, за всіх християн, так, коли ми молимося, то ми говоримо за всіх християн, тобто тих, хто в церкві, а ті, хто поза церквою, або ще не дійшли до церкви, або вилучені з церкви, їх ця молитва не стосується. І тому, коли людина, вона є поза церквою, браті і сестри, то вона максимально виснажується дияволом. Пояснюю чому. Бо коли ти в церкві, тебе оберігає оця така молитовна аура захисту. Від кого? Від церкви ж самої. Тобто служителі церкви, власне, що і роблять, це моляться. І от люди навіть того не розуміють, але, ну, фактично великий процент в нашому житті, крім особистих молитов, церковна загальна молитва спасає нас від оцього виснаження лукавим. Адже тільки лукавий бачить, що людина виходить з церкви, так, він одразу починає її хитро, підступно. Ось, повірте, він же 7000 років бреше і знає нас всіх, як правильно до кожного підійти, до кожного, хто б в якій сфері не працював. Ось, хто як би не мислив, він все бачить, і, тобто він є духом, от і він же кожного з нас вивчив і до кожного з нас має підхід. От якщо ти інтелігент, ну, до тебе так підійде, якщо ти лікар, до тебе так підійде, якщо ти священик, до тебе ще з іншого боку підійде. Тобто дуже тонко може діяти. Ось, саме простіше, там, скажімо, це от, там, пішов хтось, там, скажімо, з людей, згрішив видимим якимось гріхом, ось, чи то п'янство, чи якимось іншим гріхом, так, чи вбивство, от і все. Ну, скажімо, це одне. Ну, а коли ти ніби думаєш, ти особливо нічого так видимо не грішиш, а якщо задуматися, а духовних таких, духовний наш світ весь наповнений недовірою, весь наповнений заздрістю, це також це такий самий же гріх, як і інший гріх, який є. Тобто в Бога нема гріхів по якомусь рейтингу, нема у Бога таких гріхів. Тобто є поняття, коли ти вб'єш когось, або там, якщо ти зробиш якийсь інший гріх, тебе може просто ця, як ми кажемо, совість, тобто пам'ять про цей гріх бути довшим, але фактично гріх він є гріхом. Ось, тобто неважливо, чи, от як казав один священик, каже, неважливо, чи ти вкрав мільйон, чи ти вкрав гривню. Ось, все одно будеш в пеклі горіти і нема тобі оправдання.
Тому каже, що коли апостол Павло пояснює, що коли, от каже, ви відлучаєте людину, ось, то вона йде на розтерзання диявола. Так? Ну, це правда, це правда, адже дияволу та людина, вона є легкою здобиччю. Читаємо з вами шостий вірш. Нічим вам хвалитися. Хіба не знаєте, що мала закваска заквашує все тісто? Отже, очистіть стару закваску, щоб бути вам новим тістом, бо ви безквасні. Адже Пасха наша Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не із старою закваскою, не із закваскою злоби та лукавства, а з опрісноками чистоти і істини. Тут апостол Павло от показує, що вплив гріха у спільноті, як закваска має величезну таку, скажімо, місію у виготовленні тіста, так само і один із церковної громади, якщо він грішить, якщо його не покарати, якщо на нього не звернути уваги, якщо йому не сказати, от, власне, тих таких повчальних якихось слів, щоб його усмирити, щоб привести його до покаяння. Якщо це не зробити, він собі знайде однодумців, все одно так лукавий зробить. Ось так, і тут цей гріх буде в громаді розростатися. І от апостол Павло, який бачив Ісуса Христа, апостол Павло, який максимально наблизився до Бога Духом Святим, через Дух Святий, так? Ось, коли він максимально, апостол Павло, потрудився, він нас вчить, щоб ми з вами кожен дбали за чистоту нашої церкви, нашої церковної общини. Що таке церковна община? Церковна община – це є наша парафія. Це ніяк інше не можна назвати, тому що це те, що тобі саме ближче. Якщо ти ходиш в неділю в церковну ту общину, в спільноту, де є люди, де відбувається загальна молитва, то ти маєш максимально дбати про чистоту, найперше духовну, духовну чистоту. Чому? Тому що від того залежить і твоє спасіння. Ми всі з вами як ланцюжок зв'язані, зв'язані один з одним. Якщо не будете дбати про цю чистоту, ось, а саме тих, хто порушує спокій, скажімо, відділяти, от, або напоумлювати, ось так, в громаді. Якщо не будемо цього робити, то, повірте, Байдужість – це не є від Бога. Ось, байдужість – це є від лукавого. І тому ми повинні дбати, щоб в нашій церкві був мир і спокій. Іншими словами, ще можна глянути на іншу церкву. Апостол Петро каже в своїх посланнях, що наша сім'я кожного з нас – це є мала церква. І ми також от в тій малій церкві повинні дбати про те, щоб гріх, він не мав цього люфту, щоб розростися, щоб коли завжди бачимо якийсь гріх, його присікати в його ж народженні. Ось, старатися присікати. Я розумію, це не просто, коли жінка бачить, як чоловік грішить і нічого не може з тим зробити. Коли чоловік вживає забагато алкоголю, стає п'яницею, ось, коли чоловік байдуже відноситься до жінки, ось, бо, знаєте, є така дуже погана така якась, скажімо, тенденція, раз чоловік там десь більше заробляє, то він тоді може всім парадом керувати в себе в сім'ї, бо він більше заробляє. Це не від Бога, це від диявола таке навіювання. Ось. І от десь чоловік може там має якусь роботу, так, він може більше заробляти, і він собі думає, що він сам цар і Бог в сім'ї. І от, власне, чоловік починає розказувати своїй дружині, як їй дихати, як їй ходити. Там, чи жінка, можливо, в якійсь мірі має якісь там, скажімо, свої нюанси, мінуси. Ось, і чоловік це знає і від того страждає. Тобто і в сім'ї нашій, в малій церкві ми також повинні присікати, якщо не можемо з вами це робити, от нас не чують люди в нашій сім'ї, то ми за вченням Ісуса Христа, нам Ісус Христос вже подбав про це, ми повинні сказати двом-трьом свідкам. Тобто є людина в нашій сім'ї, так, або просто ближній нам друг якийсь, чи в церковній громаді, як хто грішить. Тобто хто несмиренний, хто якусь церкву сприймає не так, як мав би християнин сприймати церкву. Так, то ми повинні сказати двом чи трьом свідкам. Це слова Ісуса Христа в Євангелії. Якщо свідки не почують, сказати церкві. Так? От, сказати церкві. Якщо той, хто грішить, і церкві не послухає, вилучити його від церкви. Ну, такі методи нам говорить ніхто інший, як сам Бог. Ось. Ну, чи практикуються такі сьогодні методи, я не знаю, бо не бачив ще такого, але воно дієве. Ось, і, власне, щоб не дати оцього такого якогось розтлівати, не дати оцього такого якогось тої зарази гріховної, щоб вона розмножувалася, так, її потрібно присікати одразу, коли вона зароджується.
А в кого вона зароджується? В слабодухих людей. Вона зароджується і дає плоди. Але плоди від цієї зарази, вони є рушійною силою в житті кожного християнина. 9-й вірш. Я писав вам у посланні не знатися з блудниками. Проте не взагалі з блудниками світу цього, або лихварями, або хижаками, або ідолослужителями, бо інакше ви мусили б вийти з цього світу. Зупиняємося на цьому місці. Чому так апостол Павло каже? Тому що дійсно ми не можемо з вами, якби ми цього хотіли, змінити увесь світ. Тому що в тому світі є служителі Бога. Під тим самим сонцем ходять атеїсти, під тим самим сонцем ходять служителі нечистої сили, так? Під тим самим сонцем ходять якісь і буддисти, там, і ісламісти, і багато інших людей. Тобто ми не можемо змінити увесь світ. Бо каже апостол Павло, бо інакше ми б мали б з того світу вийти. От якісь двері би такі були, планета зупинися, я вийду з того світу. Я думаю, би кожен з вас хотів таке зробити ще й в сьогоднішній час. Але, на жаль, такого нема, тому ми повинні просто-напросто з ними не знатися. Знаєте, це дуже важливо. Це я хочу вам зараз нагадати слова апостола Якова в його соборному посланні в Біблії. Він каже, що погані товариства псують добрі звичаї. Ти не можеш бути добрим християнином, тобі надзвичайно буде важко спастися, якщо ти спілкуєшся з грішниками і перебуваєш в їхньому колективі. Одне діло, одна справа, коли грішники – це друзі. Коли ти бачиш, що з тобою так життя з'єднало на роботі, не побоюсь того слова, дураки, які не знають Бога і роблять, що хочуть, так? Там, скажімо, чи десь так сусіди, знайомі, якісь такі люди ненормальні, нехристиянської поведінки. Це одне. Тут легше віддалитися, а гірше віддалитися, коли в тебе в сім'ї, в родині, коли тебе не люблять в сім'ї, родині, коли в тебе в сім'ї, родині люди, які Бога мають лише і згадують на Пасху і на Різдво. Тобто, коли в тебе в сім'ї пасивне, таке християнське якесь таке становище, то фактично тобі ще важче спастися, бо твоя рідна кров, твоє саме рідніше, а ще саме гірше, то коли батьки блокують духовний ріст дітям, або діти заважають через своє незнання про Бога, через свою байдужість до Бога батькам доживати свої роки, батькам доживати і мати батькам в загальному портять батькам життя. Хоча діти того не розуміють, вони дуже герої.
Думають, що вони самі хитрі, бо вони думають, що в церкву не ходити можна і без того жити. Ну, по факту, оскільки переважно показує практика, що такі діти самі потім з тим самим ж стикаються. От, власне, правило того бумеранга, воно і існує. Воно існує, повірте, я в пансіонаті вже третій рік служу, і переважно дуже часто чую від людей, що кожен, буває так, переважно кожний п'ятий не любив маму і тата і не мав добрих таких відносин. І от оце правило, воно діє. Ось. І тому от як в такому становищі жити, коли твоє рідне, а не хоче, щоб ти йшов до Ісуса, або йому байдуже, або коли ти йдеш і вони з тебе сміються. То в тому питанні, в цій можливості, в такій ситуації ми маємо шукати відповідь Ісуса. Ніхто іншого, але Ісуса саме. І Він нам каже: залиште, залиште, каже, і прийдіть до мене. Не те, щоб залишити, а, тобто, стати байдужими. Ні. Залишити — це означає залишити їх тут в нашій свідомості, голові нашій, і перестати їх рахуватися з їхньою думкою. Якщо їхня думка вам перечить, висміює вас, висміює ваш шлях до Бога, до Царства Божого, то залиште їх в загальному і йдіть до Бога далі. І каже апостол Павло, що, каже, багато людей є, так? От цей 9, 10 вірш. Нам про це і говорить, що дуже багато людей, які дійсно деколи нам і заважають йти до Бога, але ми повинні шукати ці ходи, адже Царство Боже силою береться, дорогі мої, і вам ще раз це нагадую. 11-й вірш. «Нині ж написав вам, щоб ви не єдналися з тими, хто, називаючись братом». Бачите, а так апостол Павло пише: «Нині написав». Тобто він цей лист, до речі, це був лист, наскільки ми знаємо, так? Він лист писав, ну, сам писав такими підходами, каже. От, дев'ятий вірш, він каже: «Я писав вам у посланні». Тобто він якийсь там час прийшов, знав якусь інформацію, прийшов і дописує. 11-й вірш пише: «Нині ж написав вам». Тобто написав так через деякий час. Знову от, каже: «Нині ж вам написав, щоб ви не єдналися з тими, хто, називаючись братом, залишається блудником, або лихварем, або ідолослужителем, або лихословцем, або п'яницею, чи хижаком, З такими навіть і не їсти разом. Дійсно, а що в нас може бути християн, які хочемо спасіння, що в нас може бути спільного з людьми, які є чревоугодниками, тобто які є пиятиками, які є наркоманами, які є обжорами, які є блудниками, які є ідолослужителями, так, які є лихословцями, тобто говорять погані слова, говорять прокльони, говорять з осуди. Так, ось, каже апостол Павло, що навіть з ними і не їсти. Чому не їсти? Тому що коли ми їмо, ми з вами робимо таку атмосферу дуже-дуже одну із наближених, коли людина от в своїй психології, коли вона десь їсть, коли вона десь сідає їсти. Ось чому люди в полонах, ми по фільмах бачимо, так, в полоні, чи десь в якомусь такій екстрених ситуаціях, коли їх хтось зловить, дають їй їсти, і вона впирається, спочатку не хоче їсти. Ну, тому що в момент їжі він в нас так закладено психологічно, що ми їмо з тими там, де нам добре. Отак. От ти не будеш їсти з якимось незнайомцем або в когось вдома, в когось незнайомцем. Ось тому і каже апостол Павло, що навіть з такими не їсти, каже, бо не обмінюйтеся з ними, каже, ніякими враженнями, не спілкуватися з ними, не знатися з ними. А чому, для чого це? Не для того, щоб показати себе, які ми святі, які ми правильні, а для того, щоб зберегти той свій духовний кристалик, браті і сестри, щоб зберегти його. Бо якщо ми будемо той свій кристалик показувати і торкати до кожного болота духовного, я не побоюсь цього слова, то, повірте, це буде вже не кристалик. Ось, бо ми повинні, оскільки ми бережемо, оскільки ми шануємо свій шлях до Бога, то ми повинні старатися себе оточувати тут тим таким, скажімо, колективом християн, яким не байдужий Ісус і Його Слово. Можна ходити в церкву, ходити, бути активним християнином, так, але от Ісуса не любити, тобто собі грішити. І таке може бути. Тобто ми повинні бачити, апостол Павло нас закликає бачити діла. Якщо такі вже і є, то їх викривати. Тих людей викривати, давати їм зауваження. 12-й вірш. Бо що мені судити і зовнішніх, хто такі зовнішні? Тобто ті, які поза церквою, ті, які не християни, не віруючі. Хіба не внутрішніх ви судите, а зовнішніх судить Бог. Отже, вилучіть розпусного від вас самих. Апостол Павло каже усім нам, Щоб ми з вами не судили невіруючих. Їх судить Бог. Дуже гарний приклад. Лос-Анджелес, початок 25-го року. Невіруюча шайка людей, інакше я не назву, вийшла і хвалиться тим, що, завдячуючи нам всім, все гарно пройшло, ми маємо здобутки, і навіть не подякували Богові, бачите, нічого страшного не сталося. От оце та шайка невіруючих, їх судить Бог. А ми, каже апостол Павло, повинні звертати увагу на внутрішніх, тобто тих, які є поміж нас. А інших то не ваша справа, каже, це вже справа самого Господа нашого Ісуса Христа. Таке в нас сьогодні було читання, цікаве, коротке, ось ніби і таке і непросте, але основна думка є та, щоб ми з вами, браті і сестри, не були байдужі до розвитку нашої громади церковної, щоб ми з вами не були байдужі до того, що відбувається з нашими ближніми, адже наш ближній впливає на нас. Якщо не на нас, то на наших дітей. Якщо не на наших дітей, то на іншого нашого брата. Якщо той ближній, який заражений гріхом, він ходить і йому нічого не бракує, як то кажуть, так, то це великий яд, який може бути для інших, спокуса велика. Тому, браті і сестри, будемо сьогодні робити собі висновки, кожен із нас індивідуально, що нас навчило це Писання сьогодні. Що ми сьогодні пізнали, нехай Господь Бог ці знання нам вкорінить, нехай воно буде нам тим добрим зерном, яке прийметься на нашій добрій духовній землі. Богові слава, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!